Саме цікаве, що я вам розкажу, мене евакуював русак. Воно більш всього і мотивує, що там діти, що треба зробити все, щоб вони і на сантиметр не просунулись в цю сторону. Утром, часика, наверное, в 4 ми видвинулись, дійшли до позиції, віддохнули, почали заходити, і нас побачила, як там кажуть, ворожа птічка, і по нам почав працювати міномет. І вийшов побратим по рації, каже, що типа Террі, так і так, втягуйтесь, у нас побратим тяжелий 300. Ну і так біжали, біжали по цій тропі. ТМ-ка лежала, друга, потім ліпістки. І я отак пригав, пригав і просто в траві не побачив, і ногою наступив, і все. Бах. Лежу вже на спині, фліска загорілась, дивлюсь, пальці мої рядом валяються з ноги. Ну нічого, нормально. Хлопці взагалі красавчики, вони зразу турнікет, по цим ліпісткам мене витягнули, ну, не підірвались, нічого, затягнули мене. І саме цікаве, що я вам розкажу, мене евакуював русак. Він мене на собі витягнув. Оцю відкритку 300 метрів по замінірованому полю, він на собі мене тягнув. Кілометр 700 до позиції, там, де мене вже чекав лікар. 22 години я був без обезболюючого. Це 22 години в мене була евакуація. І взагалі ні таблеток, нічого. Я отак от тупо 22 години терпів, поки не попав на стабік. Ну і евакуація теж була така дуже тяжка, далеко було нести. Ще я такий, якби не сильно удобний, ноги длинні, воно тіліпалось. Ну я терпів взагалі, я й слова пацанам не сказав. Кава там стоїть, побалакає.
Бачиш, це ця машинка, якою ми тебе везли, там ти лежав, пам'ятаєш?
Я взагалі півдороги не пам'ятаю. Це треба залізти подивитися. Глянуть. Та ти що? Місце. Ой. Да. Сильно. Та ні, клас, ти що? Повезло, що ви мене евакуювали.
Ні, у нього була відкрита рана. В Харкові зупинили кровотечу, і ми його одразу забрали. Уже тут в машині його знеболювали, і що, 10 годин дороги, і він в Superhumans.
Ми зараз говоримо про врятування кінцівки, точніше, врятування коліна. Така історія, як з Террі, називається прицільна евакуація. Вона обумовлена чинним законодавством. Це дозволяє брати бійця з первинного етапу евакуації, умовно зі стабіка чи з першої госпітальної ланки, і вести прицільно в той заклад охорони здоров'я, де йому нададуть найкращу допомогу.
А здали аналіз?
Так, здав.
Добре, присідайте, зараз лікар прийде, декілька хвилин.
Все. Сейчас я поздоровкаюсь.
Як справа?
Та, все вообще чітко.
Нога.
Нормас.
Я вас зараз огляну і оцінимо вашу готовність до протезування. Ну і розкажу, як у нас все це відбуватиметься далі. Чи є зараз якісь скарги по здоров'ю? Фантомні болі, фантомні відчуття?
Ні, ну у мене тільки те, що всередині так як буває, що мурашки бігають.
Операцію коли проводили?
Ну, я до вас приїхав 3-го, а зробили мені не на 4-го. Наступний день мені зробили, так. Да. То, що я приїхав поздно, начало 12-го.
Зараз ми покличемо протезиста на консультацію.
Ми зараз ходимо на тестові гільзи. Це така звичайна прозора пластикова гільза. А потім за 3 тижні, місяць ми робимо постійну гільзу з карбону вже.
Чи як перший раз ви стали на протез, що було найскладніше?
Піти. Оце рівновага немає, і воно. І ще руки свободні, не знаєш, що з руками робити, ж до милиць, звичка, ця вже 2 місяці ходиш. 10 хвилин я походив на брусях і все, і вже руки відпускав і ходив.
Зразу я побачив, що він підготовлений, фізично активний, сказав, що займався завжди футболом, любить футбол. Я завжди тільки йду на зустріч пацієнтам, які мають запит активно займатися. І зразу з перших днів видно, що йому все виходить класно, в нього є толерантність до фізичних навантажень.
Ірина, ну дивіться, давайте так, вам Ірина, ну дивіться, давайте так, вам отакі гарні квіти, дивіться, вони вам зараз піднімуть настрій і ви будете менше хвилюватися. Вже час підходить до нашої виписки. Давай, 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 давай. Дати того настрою.
Команді Superhumans та всім лікарям, врачам, охороні, всім. Оресту, вообще красавчик.
З охороною, так?
Так.
Оресту з охороною.
Мій реабілітолог.
Про що ви мрієте? Куди ви мрієте піти на цьому протезі?
Моя мрія, щоб пропало 142 мільйона з планети, і перемога була за нами.
От тебе вже виписали, розкажи, будь ласка, що ти будеш робити в подальшому.
Поїхати пройти ВЛК, відпустка і вертатися до хлопців.
Взагалі, да, буду зі своїми хлопцями там, де і був, які будуть задачі, що скажуть, та й будемо робити. Піхота — це нормальна тема.